двадцять четверте червня, Кілія, базар.
Ну, я так, для страховки. дев'яносто п'ять.
А в яку ціну огірки ваші?
Огірки тридцять п'ять.
тридцять п'ять. А цибуля?
Цибуля тридцять п'ять теж.
тридцять п'ять цибуля. Доброго ранку. Кабачки в яку ціну?
Доброго. десять, п'ятнадцять, двадцять.
десять, п'ятнадцять, двадцять. А картопля бачу двадцять. А ця?
двадцять п'ять.
двадцять п'ять. А шовковиця в яку ціну?
сімдесят.
А малинка?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят малинка, дивіться, яка гарна. А шовковичка. От іще малинка. А малинка в яку ціну?
сто сорок.
І черешня яка гарна. В яку ціну черешня?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят. А чорна смородина?
сто двадцять.
Шовковиця малинка.
п'ятдесят, а малина сто сімдесят.
Шовковиця п'ятдесят, а малина сто сімдесят.
Да. сто сімдесят.
Угу.
Груша така сто сімдесят. Е, і ще є одна, але її не видно.
Абрикос, Іра, в яку ціну?
Це привозна.
Це пакет уже.
Іра, абрикос яку ціну?
сто п'ятдесят.
Ой, я и забыла за пакетом.
сто п'ятдесят. А черешня?
сто п'ятдесят черешня.
сто п'ятдесят черешня. А ось ця слива?
Слива сто п'ятдесят.
О, вже даже лисі персики.
сто, сто шістдесят.
сто шістдесят?
сто шістдесят.
Ой, кавуни є.
Кавуни п'ятдесят п'ять гривень, сказка. Солодкі, дуже.
п'ятдесят п'ять.
Ми їли вчора.
Кавуни.
двісті.
Оцей малинка в яку ціну?
Інжирний персик двісті гривень. Малинка сто вісімдесят.
А чорна смородина?
Чорна смородина сто двадцять.
А черешня я питала, да, у тебе?
Да, сто п'ятдесят, сто п'ятдесят черешня.
А. Крупна, без черв'ячків?
Да, конечно.
Да.
Попробуйте.
Ні. Помідорки ще скажи мені яку ціну.
Помідора сьогодні сто двадцять, вісімдесят, сто. Девушка,
О, а сині ще скажи.
я щас вернусь.
Сині?
Сині сто двадцять домашні.
Сині сто двадцять домашні.
Щас, щас. Беріть, вибирайте.
Галя, черешня в тебе в яку ціну?
сто шестьдесят черешня сегодня.
сто шістдесят. Чорна смородина.
сто тридцать.
сто тридцять?
Да.
А малина?
Малина сто пятьдесят.
сто п'ятдесят малинка. Абрикос?
Абрикоска сто сорок, не меняется.
сто сорок абрикос. Смачний, ви вже брали абрикоску?
пятьдесят восемь.
Угу. Смачна?
сто пятьдесят.